Якщо погодні умови будуть такі, як сьогодні, і трошки буде підсушено проїжджу частину, то я думаю, що на протязі, до кінця тижня вже буде можливість виконувати ямковий ремонт з використанням рециклера. Така техніка на ЧУЛАШі є. Зараз оскол, який необхідний для проведення ремонтних робіт, також в наявності на підприємстві є. І я думаю, що за сприятливих погодних умов ми цілком можемо найбільш уражені частини дороги <clears throat> на протязі місяця до того, як розпочнуть роботу асфальтобетонні заводи, виконувати з використанням рециклера. Тобто після цього вже нами оголошено тендер на додаткові кошти. Очікуємо, що з міського бюджету буде виділено ще 10 мільйонів ще на ямковий ремонт. І на сьогоднішній день в бюджеті вже прийнято 5,3 мільйонів гривень з використанням на ямковий ремонт, який замовник департамент житлово-комунального комплексу. Крім цього, більш ніж 2 мільйона виділено на ямковий ремонт, який має проводити комунальне підприємство «Наша ЧУЛАШ» за використанням асфальтобетону. Тому, якщо вдасться використати всі ці кошти, більше ніж 20 тисяч квадратних метрів ямковості вже буде ліквідовано за тих коштів, що зараз є, і ще 10, якщо додатково виділять мільйонів, то цей показник ще збільшиться. Але на сьогоднішній день ямковість, згідно обстежень ЧУЛАШ, який він ще не закінчив, ще проводить, близько 70 тисяч квадратних метрів.
Ремонт проводиться аварійним способом, це фактично за допомогою рециклера, і його, в принципі, можна і зимою проводити такий аварійний ремонт, але потрібно, щоб десь день-два була суха погода і хоч на суху погоду. Ми не можемо, так як на сесії один із депутатів казав, що чому ви не ремонтуєте, ми не можемо класти сьогодні асфальт у калюжі. Ніхто не зрозуміє нас і ніхто не дасть нормальну оцінку.
Що вже місяць, як умови дозволяють, сніговий покрив зійшов з проїжджої частини, ремонту доріг немає.
Дороги, куди лежить асфальт? Ви ж фахівець. В лужі чи куди? Щоб ви потім вийшли розказували, що тут все робиться.
Почитайте, будь ласка, правила експлуатації доріг.
Послухайте, я прошу.
Ви їх не читали і не знаєте. Є поняття аварійного ремонту доріг по рециклеру.
Анатолій Васильович, я
Будь ласка, покращте свої знання. Вчіться, навчайтеся.
Ви мені кажете, Павло Миколайович?
Мені начать?
Що стосується ямкового поточного ремонту, то я думаю, що ми також навесні, і тільки зійде сніг, тільки висохне, приступимо. У нас немає пріоритетних вулиць, почнемо від вулиці Можайського, закінчимо вулицею Вербовецького. Всі повністю вулиці ми будемо ремонтувати, а також на південно-західному районі і на всіх інших.